Люляй, люляй, воїн України. Хто ж тебе залюляє, як в бою погинеш? Що ж ти мамки не сказав, як ті очі закривав? Вона би кричала до Бога, щоб звів тебе з тої дороги, а тепер спи. Люляй, люляй.
Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли, я хліб життя, батьки ваші їли ману в пустині і померли, а це хліб, що з неба сходить, щоби той, хто його їстиме, не вмер. Я хліб живий, що зійшов з неба, коли хто їстиме цей хліб, житиме повіки, і хліб, що я дам, то моє тіло за життя світу. Тут юдеї стали сперечатися між собою, кажучи, як отой може нам дати своє тіло їсти? Ісус сказав їм: істину, істину кажу вам, як не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете його крови, не матимете життя у собі. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як І ти була в мене одна.
І Духові Твоєму.
І духові Твоєму.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли, така бо воля мого Отця, щоб кожен, хто сина бачить, вірою в нього, мав жив життям вічним, і щоб я воскресив його останнього дня. І обурились юдеї на нього, що сказав був, я хліб, який зійшов з неба. І говорили, чи то не Ісус, син Йосифів, що його батька матір ми знаємо, як же він тепер твердить, я зійшов з неба. Ісус йому відповідь: не ремствуйте між собою, ніхто не спроможе прийти до мене, коли Отець, який послав мене, не приведе його. І я воскрешу його останнього дня.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немощі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші,
Як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадімо самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За слугу Божого Богдана воїна, за блажений упокій Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб простилося йому всяке прогрішення добровільне, недобровільне, Господеві помолімся.
Господи, помилуй. Алілуя, алілуя.
Чуть здавайся трошки.
Мудрості людинолюбно все управляєш, і корисно всім подаєш єдиний творче.
Ну, чуть-чуть туди, бо воно от сів би менше співало.
Упокой, Господи, душу рабчого раби Твого, бо на Тебе уповання поклав, Творця і будівника і Бога нашого. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Те істинно Ще маємо і молитвенницю Богосприятливу до Бога, якого ти породилася, Богородице безневісна, він не спасіння. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Бога людям неможливо бачити, на нього чи не ангельські не сміють дивитись, а через тебе все чисто з'явилося людям слово плочене, його величаючи з небесним воїнством, тебе облажаємо.
Вірний Бог посвяти своє Бог Ізраїлів, упокой, Господи, душу усопшого раба Твого. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Достойно є воістину
Величати блаженну тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, і незрівняно славнішу від серафимів, що без тління Бога Слово породила, сушу Богородицю тебе величаємо.
з духами прав
Праведних, померлу душу свою Твого спасе упокой, і збережи у блаженному жизні, у тебе, людинолюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душу раба Твого, бо ти єдиний людинолюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, ти єси Бог, що до аду зійшов, і узродишив захований, самі душу раба Твого упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдино чиста і непорочна діво, що Бога без сімени породила, коли що спаслася душа його.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Дорогі у Христі, похорон воїна Богдана відбудеться завтра о третій годині по обіді, п'ятнадцята нуль нуль, тому що хлопці мають у долині похорон, щоб вони встигли на третю годину. Приходимо всі дружньо, повідомляємо друзів, сусідів, щоб віддати належну шану покійному Богдану. Щирі співчуття жінці, родині, батькам покійного Богдана. Молодий чоловік, щоби міг жити, народжувати дітей, творити добро, будувати щось для України робити. Але, як бачимо, ворог той, який прийшов знищити наш нарід, він не питає, вбиває як дітей, так жінок, вбиває старих і молодих, гинуть і воїни, які кладуть своє життя за нашу батьківщину. Нехай він спочиває з Богом, нехай Бог простить йому всі його гріхи. Прошу, заносимо до хати.
Тихо прийшов, тихо пішов, ворога знищено, як був наказ. Сонце сідає, ніч наступає, домів повертається спецназ. Тихо прийшов, тихо.